Двірників Jetta 6 Bosch Made in Mexico. В основному ламаються ось ці от пальці, вони ржавіють дуже сильно і закисають. І тоді їх не можна навіть вибити, і вони клинять всю трапецію. Але в мене зламався підшипник. Ось тут підшипник. Він як зламався, він, якщо почуєте, то гуде. Зараз спробую.